А моя подорож риболовна продовжується. Ану, пізнавайте, що за озеро. Знову вітання не прийшло. І три дні, як я е, приїхав зі змагань з Доброгостова. І дивіться, яка прекрасна погода, світить сонечко. І я вже знову на рибалці. Е, в мене випала нагода от поїхати. Їхали друзі в, в озеро Куровичі і рибалити, і я приєднався до них, мав час. Приїхав на таку парогодинну рибалку. Ну як парогодинну? Я сьогодні перед вечором от приїхав на годиннику зараз пів шоста і завтра раненько дев'ятій вертаюся назад. І знімаю для вас таке коротеньке відео. Можливо, вдасться впіймати рибку, то покажу. Е, тому слідкуйте, підписуйтесь на канал. З вами Роман Сироїжко, команда FCT, і ми знову ловимо коропа. Погода сьогодні прекрасна, просто ідеальна. Якщо порівняти з погодою на вихідні, коли я був на змаганнях, то небо і земля. В Доброгостові вночі було мінус п'ять, а вдень плюс п'ятнадцять. Ну нічого, то буває, треба, потрібно і такі, і таку погоду витримати. Ми ж справжні рибаки. А справжні рибаки не здаються. Так, є, синій готовий. Червоний. Наступний. Так, що, я приступаю до монтажки. Візьму зараз дві палички, швиденько закину без корму на флети, а інших дві буду ловити на класику. Просто не маю ще стіків намотано, і тому нехай дві вже лежать. Метод мікс я замішав малина шоколад. Солодкий, попробуємо. Щось я вірю, що солодкий поїде. Так, готово. Далі, що в нас йде повидошниця? Насадки. Кисла груша вісім міліметрів і баланси. Я так все роблю на коліні, тому що не хочу все розкидати. У мене така коротка сесія, думаю, все зробити швиденько, щоб завтра швиденько зібратися зранку. Все, я закинувся, чотири палки, два флета і на двох ПВА стіки такі великі зробив, тому що тут дистанція шістдесят метрів. І я так покрушив трошки бойла, дав пеліс трьох фракцій, сипушки і то все на дно. Ну, в принципі, чекаємо, я так, бачите, не розгортався, от максимум виставив повідошницю, такелбокс, витягнув чотири палки і, і так приїхав на пару годин. Забув сказати, я рибалю в двадцятому секторі і ще є в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому хлопці. Ось приїхали, позакидалися, зараз зайдемо до них в гості. Так, а тут у нас вариться бограч. Дивіться, яка краса. Ого, важить трошки. Бограч тільки поставили, думаю, дві-три годинки буде варитися. Ой, краса. Така невелика, але приємна. Коропець. О, нижня губа по самому центрі.
Ось такий перший зайшов, думаю, кілограма три. Ну, Андрій, стань за камерою там ззаді. І не світи на мене. О, такий перша рибка на тій сесії риболовній. Коропець дуже гарний, я думаю, три-чотири кілограма. І нехай буде не останній. Так, нехай буде початок. Так, зараз ми його зважимо і відпускаємо. Рухаємося далі. Клюнув на насадку попапчик вісім міліметрів, кисла груша. Помаранчевий колір і на флет. Але насадка лежала на самій середині кормової точки. Тому з корму взяв. Значить, риба що? Вже харчується. Що, погнали. О, до речі, насадка. Як ви бачите, отакий попапчик. Все, вогень. Буду важити відразу. Я його відпущу. Так, давай пливи і за братами своїми. О! Є. Є. Вже трохи легше, правда? Перша рибка є.
Друзі, на годиннику е, майже четверта година. У нас є дуже цікава рибка. Я її взяв зараз, кидаємо в короповий мішок і завтра зранку ми її, я вам покажу її. В принципі, непогано. Цього року, напевно, найбільше з тих, що я ловив. О, дуже, дуже, дуже гарно, так. Подивимося, що вона взяла по насадці і...
Зараз пройде, він ще, ще силу має. Ага. Що саме цікаво, обірвало в самому маті. Я вже рибу поклав і поводок обірвало. Чи тільки що, можливо, до плавника обрізало. Риба в маті, а поводка нема. Зараз будемо шукати. А, є. Ага, прикольно, обрізає поводок на самому цікавому місці. Але, скажімо так, риба є в маті, то вже головне. Так, маленький гачок, вісім міліметрів. Fox White Gape. Ой, так його взяло за саму кістку, за нижню губу і важко зняти. Так, є. Ага, не обрізало, а поводочок просто зняло зі з цього. Так, є. Беремо швиденько в короповий мішок, а зранку я вам покажу, зважу. Рибка досить непогана. Я не скажу, що є big fish мій, але ну, наразі, напевно, big fish цього року. Вже десь підтягую, але ще шок не дійшов. Так бореться, сту... б'є дуже сильно. О, пішов шок. Він вже тут. Зараз я візьму камеру. Під... Ну, непогана рибка. Ну, такий дзеркальний. Не хоче йти. <laughs> Вже стравлює шалено. Не можу його підірвати. А вже відійшов. Не хоче, то з тих нових, що того року запустили. Такі бойкі. Вони там мали десь середню вагу дев'ять кілограм десять. Все не хоче і все піднятися. Ах ти що. Вже майже-майже взяв і. Так, треба забирати, бо не хоче пузань. Є, нарешті. Фух, дав бою, то з тих нових, що запустили цього року. Такий недовгий. Фух. Так, є вже третя риба. На годиннику п'ять п'ятдесят дев'ять, шоста година. І зайшов такий пузань. О, бляха, є що піднімати. Фух.
Гарний, гарний. Ну я його ледве витягнув. Я так розумію, що то з тих риб, які були запущені цього року на весну. Тому що він, він короткий і дзеркальний. Я пам'ятаю, як запускали, вони такі всі один в один були. Так, знову нижня губа і насадка полуниця бергамот попап. вісім міліметрів. О, нарешті вже якесь клювання у мене після змагань, де я з нульом просидів дві доби. Поїхала риба. Ну, зрозуміло, тому що погода. Вже сонечко, ніч тепла. Фух, нарешті. Шоста година, третя риба. І така, напевно, сама красива з тих трьох. Дзеркальний короп, якого я довго чекав. І нарешті почалася вже, ну, не скажу, що роздача, ну, але три клювання за ніч, це вже є добре. У нас сьогодні е, четвер, сімнадцяте квітня, і я на Куровичах в двадцятому секторі. О, дивіться, який пузань. Ось такий кругленький короп, дуже гарний. Цьогорічний. Їх сюди десь більше ста штук запустили цього року. Нарешті. О. Так, а ми швиденько робимо перезакид і, і ловимо далі. Можливо, десь риба зараз має прохід чи харчується. Тому не треба пускати момент. Корм я вчора весь викинув, в принципі, багато не годував, а, мінч, а мінчик пил, пелець. Ну що, приступаємо до зважування риби. Так, беремо дзеркального. Оцей красивий короп клюнув майже в шостій годині, півгодини назад. Так, зараз я вам покажу його. Ось так. Він не місцевий, його запустили цього року. Тому що таких тут не було животатих. Ось дивіться, який красивий.
Зараз ми його зважимо і відпускаємо. А вода вже не така холодна, як минулого тижня. Я був на рибалці. Так, є, йдемо важити. Так, дивіться, вага. Він рухається вісім, вісім двісті, вісім триста. Є. Так, все. Нехай пливе. О, є. Перший є. Так, важимо зараз першого коропа, який в четвертій годині клюнув. Зараз ми поправимо вагу. дев'ять кілограм. Ну так, дев'ять кілограм рахуємо. Так, щоб його рибку довго не тримати, нехай пливе. Заважив дев'ять кілограм. Перший був дзеркальний, другий лускатий сезан. Оце вже місцевий, тому що в мене є таке відчуття, що я його вже ловив минулого року. Ось такий довгий вже, порівняно з першим. Така красива рибка. Луската риба здорова. Гарно паровозив вночі. Нехай пливе. Так, нарешті сезон відкрито. Я вже радий. Все, відпускаємо. Рибку відразу. Єс! Лайк. З вас лайк і підписка. Е, моя коротка риболовна сесія вже закінчилась. Я зібрався і помаленьку їду. Так як я вам казав, що тут тільки через нічку буду ловити і зранку вже газую на Львів. Що хочу сказати, мені вдалося зловити три рибки. Я думаю, що це хороший результат. Е, був перший короп вагою вісім двісті, дзеркальний. І, ні, перший був на дев'ять кілограм, а другий був дзеркальний на вісім двісті. І один я не знімав, був десь в районі до чотирьох кілограм. Я його відразу відпустив, тому що клювання було вночі. Е, що хочу сказати, працювали суто флети, е, класика не працювала і по насадкам е, кисла груша і полуниця бергамот. Е, краще, краще працювала кисла груша, ну, як завжди, це топ-насадка. І що цікаво, всі клювання три були з корму, тому що оснастку я пробував спочатку класти за кормом, перед кормом збоку не брало, а коли клав на корм, ту саму дистанцію, що спот відбивав, то мав три клювання. Тому е, треба врахувати, що риба, значить, харчується, вона заходить на кормову, е, кормову точку вашу. Ну, все, тоді я буду їхати. Вам всім дякую, що дивилися відео. Е, вибачайте, що воно таке коротке, але результативне.
Тому підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. І з вами був Роман Сироїжка і команда F C T з озера Куровичі. Е, моя коротка риболовна сесія вже закінчилась. Я зібрався і помаленьку їду. Так як я вам казав, що тут тільки через нічку буду ловити і зранку вже газую на Львів. Що хочу сказати, мені вдалося зловити три рибки. Я думаю, що це хороший результат. Е, був перший короп вагою вісім двісті, дзеркальний. І, ні, перший був на дев'ять кілограмів, а другий був дзеркальний на вісім двісті. І один я не знімав, був десь в районі до чотирьох кілограмів. Я його відразу відпустив, тому що клювання було вночі. Е, що хочу сказати, працювали суто флети, е, класика не працювала і по насадкам е, кисла груша і полуниця бергамот. Е, краще, краще працювала кисла груша, ну, як завжди, це топ-насадка. І що цікаво, е, всі клювання три були з корму, тому що оснастку я пробував спочатку класти за кормом, перед кормом збоку не брало, а коли клав на корм, ту саму дистанцію, що спот відбивав, то мав три клювання. Тому е, треба врахувати, що риба, значить, харчується, вона заходить на кормову, е, кормову точку вашу. Ну, все, тоді я буду їхати. Вам всім дякую, що дивилися відео. Е, вибачайте, що воно таке коротке, але результативне. Тому підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. І з вами був Роман Сироїжка і команда F C T з озера Куровичі.